Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Мир вашому дому і тиша вашому серцю. Сьогодні ми поговоримо про те, що болить зараз майже у кожного. Про наших найрідніших, про наші родини. Знаєте, у ці непрості часи, коли зовні бушує буря, наш дім мав би стати тією тихою гаванню, де можна сховатися, відігрітися, залікувати рани. Але як часто стається навпаки, саме вдома, за зачиненими дверима, відбуваються найважчі битви. Ми зриваємося на крик, ми мовчимо днями від образи, ми дивимося в очі коханої людини і бачимо там не світло, а втому і роздратування. Чому так відбувається? Чому ті, кого ми любимо понад усе, стають мішенню для нашого гніву? І головне, як це зупинити, поки прірва між нами не стала занадто глибокою? Давайте сьогодні спробуємо знайти ці відповіді разом, спираючись на вічну мудрість нашої віри та розуміння людської душі. Давайте будемо чесними. Зараз ми всі схожі на оголені нерви. Кожен із нас носить у собі величезний тягар тривоги. Новини, невизначеність, страх за майбутнє, фінансові труднощі – все це тисне на плечі невидимим бетонним блоком. І ось людина приходить додому. Вона трималася весь день. Вона була ввічливою на роботі, вона терпіла в транспорті, вона мовчала, коли хотілося плакати. І коли переступає поріг власного дому, цей запобіжник перегорає. Психологи називають це зміщенням агресії, а святі отці казали простіше: ми втрачаємо пильність там, де почуваємося в безпеці. Ми помилково думаємо, що рідні все стерплять, бо вони ж свої. І ось немита чашка чи розкидані іграшки стають іскрою, яка підриває весь вечір. Ми кричимо не на дитину і не на чоловіка чи дружину. Ми кричимо від власного болю, який накопичився всередині. Але наші близькі цього не знають. Вони бачать лише наш гнів і відчувають, що їх не люблять. Апостол Павло залишив нам золоте правило сімейного життя, яке ми часто чуємо, але рідко виконуємо. Сонце нехай не заходить у гніві вашому. Це не просто красива фраза, це інструкція з техніки безпеки для душі. Уявіть, що кожна несказана образа, кожна сварка, яку не залагодили до сну, це маленький камінець, який ми кладемо в кишеню. Один камінець не важкий, але якщо збирати їх тиждень, місяць, рік, дуже скоро цей тягар стане таким важким, що під ним зламається навіть найсильніша любов.
Лягати спати з гнівом – це дозволяти темряві пускати коріння у вашому серці. Вночі, коли розум спить, образа росте, вона отруює наші сни і наш ранок. Тому святі радили, що б не сталося вдень, вечір має бути часом примирення. Не обов'язково вирішувати саму проблему, якщо ви втомлені, але обов'язково треба відновити місток любові між душами. Є одна дуже мудра історія про старця Паїсія Святогорця. Якось до нього прийшло подружжя, яке постійно сварилося. Кожен із них вважав, що він правий, і хотів, щоб старець розсудив їх. Старець усміхнувся і сказав: «Знаєте, в чому ваша біда? Ви обидва хочете сидіти на троні, але в родині щастя можливе лише тоді, коли ви змагаєтеся за те, хто перший поступиться». Подумайте про це. Світ вчить нас боротися за свої права, доводити свою точку зору, перемагати в суперечках. А Євангеліє вчить нас перемагати любов'ю. У сімейній сварці немає переможця. Якщо ви довели дружині чи чоловікові, що вони не праві, і вони пішли плакати в іншу кімнату, ви не перемогли, ви програли. Бо ви поранили частину самого себе. Адже у шлюбі ви вже не двоє, а одне тіло. Хіба рука б'є ногу, якщо та спіткнулася? Ні, рука її масує і лікує. Так і ми маємо ставитися до помилок наших рідних. Як же діяти практично, коли емоції закипають? Перша порада – це пауза. Святі отці називали це зберіганням вуст. Коли ви відчуваєте, що всередині піднімається гаряча хвиля гніву, коли на язик просяться колючі, образливі слова, зупиніться. Фізично закрийте рот. Дайте собі обіцянку. Я відповім, але через 2 хвилини. І ці 2 хвилини просто промовте про себе коротку молитву. Господи, помилуй мене і мою родину. Дай мені тишу. Ви здивуєтеся, як часто за ці хвилини бажання вразити словом зникає. Ви побачите перед собою не ворога, а втомлену рідну людину, якій теж зараз важко. Пам'ятайте, гнів іншої людини – це часто її крик про допомогу. Коли хтось кричить, це означає, що йому боляче або страшно. Спробуйте почути цей біль за гучними словами. Друга важлива річ – це вміння просити вибачення не за суть суперечки, а за форму. Часто нам важко сказати «пробач», бо ми впевнені, що ми праві по суті. Наприклад, ви праві, що треба економити гроші, але ви не праві, що почали розмову про це з крику і докорів. Тож скажіть: «Рідна, я все ще думаю, що нам треба бути ощадливішими, але пробач мені, що я підвищив голос. Я був роздратований і не хотів тебе образити».
Таке вибачення не принижує вашу гідність, але воно миттєво знімає напругу. Воно показує, що ваші стосунки для вас важливіші за вашу гординь. Це і є та сама християнська мудрість. Також намагайтеся не приносити додому бруд зовнішнього світу. Перед тим, як увійти у квартиру, постійте хвилинку перед дверима. Зробіть глибокий вдих і видих. Уявіть, що ви струшуєте з себе весь пил, увесь негатив робочого дня, всі новини, які ви прочитали. Перехрестіть двері, скажіть: «Господи, благослови цей вхід і всіх, хто тут живе». Заходьте додому з миром. Ваша родина – це ваша мала церква, а в церкві не місце сваркам і галасу. Якщо мама чи тато приходять додому спокійними, цей спокій, як тепле світло, розливається на всіх. Діти це відчувають миттєво. Чоловік чи дружина це відчувають. Станьте тим джерелом миру, якого всім так бракує. І ще одне – вчіться дякувати. У вирі проблем ми помічаємо лише недоліки. Ти знову не прибрав, ти знову забув. А спробуйте помітити дрібницю. Дякую, що зробив чай. Дякую, що забрала дітей. Дякую, що ти просто є поруч у цей важкий час. Вдячність – це вода, яка живить квітку любові. Без неї стосунки засихають. Святий Іоанн Златоуст казав, що любов – це не те, що дається нам готовим. Це рослина, яку треба вирощувати щодня, і поливається вона терпінням і вдячністю. На завершення я хочу запропонувати вам коротку молитву за мир у родині. Ви можете молитися своїми словами, але нехай ці слова стануть для вас орієнтиром. Давайте разом звернемося до Господа. Господи всемилостивий, Творче наших душ, Ти бачиш, як важко нам зараз, як тривога і втома затьмарюють наш розум. Прошу Тебе, зігрій наш дім Твоєю благодаттю, навчи нас чути один одного серцем, дай нам сили прощати дрібні образи і не пам'ятати зла. Коли наближається буря гніву, пошли нам Твою тишу і стриманість. Благослови мого чоловіка, мою дружину, моїх дітей. Захисти їх від усякого зла і від моєї власної різкості. Нехай наш дім буде місцем, де живе Твоя любов, де немає місця ворожнечі, а є лише підтримка і тепло. Пресвята Богородице, покровом Твоїм огорни нашу родину. Амінь.
Бережіть один одного, дорогі мої. Часи змінюються, війни закінчуються, випробування минають. А родина – це те, з чим ми йдемо крізь життя. Не дозволяйте тимчасовим труднощам зруйнувати вічне. Подивіться сьогодні ввечері на своїх близьких новим поглядом, поглядом співчуття і вдячності. Обійміть їх міцніше. І нехай Господь береже вас і ваші домівки. До зустрічі!